Володимир Брянцев. Демони інстинкту. Уривок з роману «Дорога в один кінець». Читає автор. Вранці, як і домовлялися, першим ділом завела Андрієвська Вадима Бута до відділу кадрів. Олена Вікторівна, здрастуй, Люба. Ось той хлопець, про якого я тобі вчора телефонувала, водій, хоче до нас на завод. Якщо можна, візьми за фахом. Проходь, Вадиме. Олена Вікторівна займеться тобою, а ввечері побачимося. Бувай. І Галина Іванівна поспішила до себе у відділ. Сідай, Вадиме Бут. Олена Вікторівна, пані з тих, що в сорок п'ять ягодка опять,